Дні вигорають, коротшають ночі, в'януть любові, розходяться друзі. Добрий мій Боже, бери все, що хочеш. Не відбирай лиш останніх ілюзій. Знаю я правду про світ і про себе. Правда ця штирить, ламає і грузить. Правда ця нафік нікому не треба. Не позбавляй мене, Боже, ілюзій. Не відбирай в мене віри в довіру. Не віднімай в мене вірності музі. Ти ж обіцяв бути добрим без міри. Будь такий добрий. Не рухай ілюзій. Хай справедливість, око за око, хай там хоч що, забери по заслузі, хай хоч життя. Тільки дай мені спокій, поки живий, не порушуй ілюзій. Скільки вже літ ми з тобою в союзі, в радості й сміху, в печалі і тузі. Не позбавляй мене, Боже, ілюзій, ти ж бо і сам не найгірша з ілюзій.